На парад відкриття спартакіади вийшли п'ять об'єднаних команд центрів поштового зв'язку і управління Житомирської дирекції «Укрпошти». Організатори змагань переконані, що спорт допомагає їм у повсякденній роботі.
Дирекція сприяє, заохочує, знаряддя придбаває, видає через профспілкову організацію, видає безпосередньо спортсменам, проводяться змагання і по футболу, по міні-футболу, по волейболу, тенісні змагання, багато інших змагань. І сьогодні достойно виступають серйозні команди виставлені. Я сподіваюся, що сьогодні буде, ну, скажімо, запекла спортивна боротьба.
Традиційними видами поштовиків є шашки, гирьовий спорт, армреслінг, настільний теніс і легкоатлетичний крос. Саме з цих видів спорту в минулому році в Алушті команда поштовиків області здобула бронзові нагороди на всеукраїнських змаганнях.
Ми гордимося своїми працівниками. Ми гордимося тим, що вони не тільки працюють, люблять свою почту, люблять людей і люблять спорт. І в цьому наша сила.
Віталій Лібега з Новограда-Волинського після срібної нагороди всеукраїнських змагань знову ж таки став переможцем з шашок.
Повинні бути постійні тренування, е, потрібно весь час вдосконалювати свої вміння, їздити на інші змагання. Ну, і взагалі спорт для мене це як хобі, як розвага, і я з дитинства приділяю цьому дуже багато уваги.
Всі переможці з п'яти видів спорту були нагороджені пам'ятними призами та грамотами, а в загальнокомандному заліку вже вкотре перемогла команда управління Житомирської дирекції «Укрпошти». Срібні нагороди отримали представники Центру поштового зв'язку номер один міста Житомира, а третє місце посіла команда Коростеня.
Сьогодні ми приємно вражені тим, що всі наші працівники приїхали в гарній спортивній формі. Ми вважаємо, що тільки в здоровому тілі може бути гарний працівник, можуть ставитись великі плани по виконанню доходів, по виконанню всіх виробничих завдань.
В цьому році команда поштовиків області має всі підстави на призове місце на всеукраїнських змаганнях.